Неділя, 6 жовтня, на ефірну варту у марафоні заступає команда «Інтера». І я, Анастасія Даугуле. Новини на 15 годину маємо такі. Кілька годин тому монітори повідомляли про ракету у бік Дніпра. Загалом за останню добу на Дніпропетровщина була під атакою шахедів, РСЗВ та артилерії. Є поранені. Докладніше про безпекову ситуацію розповість наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Анастасія. 7 шахедів протягом ночі знешкодили бійці повітряного командування «Схід». Також під ударом ворожої РСЗВ ввечері була Синельниківщина. В одному з населених пунктів постраждали 50-річна жінка і 56-річний чоловік. Вони у лікарні отримують всю необхідну допомогу. За даними медиків, стан пацієнтів середньої тяжкості. Слідчі задокументували наслідки обстрілів Російської Федерації. Пошкоджені 3 приватні будинки, 2 автівки і трактор. Також за останню добу 5 громад Нікопольщини потерпали від ворожих обстрілів. Окупанти атакували Нікополь, Мирівську, Марганецьку, Червоногригорівську та Покровську сільську територіальну громаду, застосовували важку артилерію та дрони «Камікадзе». До правоохоронців надійшло понад 30 повідомлень щодо російських атак. На місця були направлені слідчо-оперативні групи поліцейських. Встановлено пошкодження приватних осель та господарських споруд. Ну і протягом дня окупанти продовжують атакувати громади Нікопольщини. У військовій адміністрації попереджали про активність артилерії та ворожих безпілотників. Один з них дістався центру Нікополя, район автовокзалу. Про наслідки буде відомо вже згодом у вечірніх зведеннях. Ось таку маю оперативну інформацію. Студія, вам слово.
Дякую дуже, колего. Наша Олена Мандалюк розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Росіяни атакували Першотравневе, це на Харківщині. По селу ворог застосував FPV-дрон з боєприпасом, поцілив по цивільному автомобілю, загинув 57-річний чоловік. Двоє людей поранені унаслідок обстрілу росіянами Куп'янська на Харківщині. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог атакував місто сьогодні зранку, застосував баражувальний боєприпас типу FPV-дрон, влучив неподалік автобусної зупинки, пошкоджено приміщення магазину, автомобіль. Одного з постраждалих ушпиталили. Росіяни атакують безпілотниками цивільних жителів Херсонщини. Як повідомили в ОВА, поблизу села Орлове окупанти вдарили з БПЛА по маршрутці. Постраждала 50-річна пасажирка. Її доправили до лікарні з вибуховою та черепно-мозковою травмами, контузією та осколковим пораненням ніг.
З такими самими травмами після удару ворожого дрону і двоє жителів Станіслава. Допомогу їм надали на місці, а від госпіталізації чоловіки відмовились. Постраждав від скидання вибухівки і житель Херсона. Він самостійно звернувся до лікарні. Медики діагностували мінно-вибухову травму та осколкове поранення грудної клітини. А от після ворожого влучання по Степанівці частково зруйнований чотириповерховий будинок та приватні оселі. Там вибиті вікна, потрощені покрівля, зруйновані паркани. Мешканці у шоковому стані і досі оговтуються від пережитого. Лише дивом ніхто з них не постраждав. Російська армія зранку накрила вогнем Краматорськ на Донеччині. Як повідомили в МВС, під удар потрапила пожежно-рятувальна частина. У будівлі вибиті вікна та двері, пошкоджено ворота, минулося без постраждалих серед особового складу. Росіяни вбили двох людей на Донеччині за минулу добу, ще вісьмох поранили. За інформацією поліції області, армія РФ майже 3000 разів обстрілювала лінію фронту та житловий сектор. На Велику Новосілку ворог скинув авіабомбу. Там є загиблий. ФАБ-250 окупанти скинули і на Костянтинівку. Руйнувань зазнали 26 приватних будинків, підприємство, гараж, 3 авто, 6 ліній електропередач, 3 газогони. Торецьк, Курахове та Селидове росіяни обстріляли з артилерії, чотирма фабами атакували Краматорськ, пошкоджено домогосподарство. У Мирнограді ворожий дрон зруйнував господарську споруду. Балістичні ракети росіяни цієї ночі випустили по Одещині. За інформацією обласної військової адміністрації, унаслідок атаки ушкоджень зазнало суховантажне цивільне судно. Люди не постраждали. Цілили окупанти ударними безпілотниками. У результаті понівечена цивільна інфраструктура, зокрема складські приміщення та вантажівки. На місцях влучання спалахнули пожежі, які загасили ДСНСники. Через падіння уламків одного з шахедів поранений охоронець складу. Його шпиталювали.
Его сбили.
Його збили, і він по інерції влетів у дерево.
И он по инерции попал в дерево. Если бы не дерево, то вот этого здания и нас практически не было.
Якби не дерево, то ось цієї будівлі та нас практично б не було.
Вот и все.
Ось і все, його дерево затримало, саме верхівка, ну і він там вибухнув.
Его дерево задержало, вот самая верхушка. И там же он и взорвался.
Українська ППО цієї ночі збила 56 із 87 ворожих безпілотників, також дві ракети у 14 областях України. Загалом, за зведенням повітряних сил Збройних сил України, росіяни атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М», однією крилатою ракетою «Іскандер-К», однією керованою авіаційною ракетою Х-5969. Також застосували 87 дронів типу «Шахед». Безпілотники окупанти запускали з Орла, Приморсько-Ахтарська та Курська. Радіотехнічні війська повітряних сил виявили та знищили понад 90 засобів повітряного нападу противника. 25 безпілотників на 9 годину ранку локально втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ.
У шести районах Київщини зафіксовано падіння уламків збитих російських дронів. Як повідомляє обласна військова адміністрація, влучання в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не допущено. Сумарно тривога тривала 12 годин. Чотири рази за ніч і ранок оголошували тривогу і в Києві. За даними очільника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, ворожі дрони на столицю заходили хвилями з різних напрямків. Їх знешкодили у небі над містом і на підступах до нього. Без руйнувань та без потерпілих. Протягом тижня російська армія запустила по Україні майже 20 ракет різних типів, понад 800 кабів, майже 400 різних ударних безпілотників. Таку статистику оприлюднив президент Володимир Зеленський і зауважив, що такий щоденний повітряний терор можна зупинити. За його словами, для цього необхідна єдність партнерів і далекобійність. Глава держави акцентував, що наступного тижня у межах Рамштайну українські чиновники продовжать працювати над цим з партнерами. Як відбивали російський механізований штурм на Курахівському напрямку, показала 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Ворог намагався прорватися у районі Костянтинівки. Українські оборонці спалили два російських танки та шість бронемашин з піхотою. Ще один ворожий танк вивели з ладу. Є у росіян втрати і в живій силі. 20 окупантів вбито, 25 поранені. У бригаді кажуть, що росіяни докладають чималих зусиль, щоб прорватися до Курахового. Ворог не припиняє атак попри значні втрати. 169 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найбільше штурмових і наступальних дій ворога відбито на Покровському та Курахівському напрямках. На Куп'янському зафіксовано 22 атаки окупантів. Там росіяни активно застосовували авіацію. Понад 10 штурмів зупинили наші оборонці на Сіверському відтинку, 10 атак на Лиманському. Минулої доби авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два артилерійські засоби на вогневих позиціях і три склади загарбників. На прийдешньому Рамштайні Україні запропонують конкретику щодо вступу в НАТО. Про таке пише Вашингтон-Пост, посилаючись на українських і західних дипломатів. Про що йдеться, наразі невідомо, та джерела наголошують, що країни Альянсу розглядають варіанти конкретнішої підтримки Києва. Натомість українські чиновники дещо занепокоєні тим, що наближення президентських виборів у США може поставити під загрозу подальшу допомогу Вашингтона.
We have a special guest here with us today, President Zelensky.
Напередодні стало відомо, на Рамштайні президент Володимир Зеленський планує представити свій план перемоги країнам-союзникам і спробує переконати підтримати його, передусім американську верхівку.
Dynamic moment. Ukraine continues to seize the initiative on the battlefield.
440 бойовиків і понад 2000 воєнізованих цілей. Ізраїль звітує про операцію проти угруповання Хезбола. У ніч проти неділі повітряні сили Цахалу завдали ударів по південних районах Бейрута. Там, за даними розвідки, були склади зброї терористів. На користь цього свідчать ті кадри, як детонують звичайні багатоповерхівки. І ще перед атакою армія оборони Ізраїлю попередила цивільне населення та закликала евакуюватися. Завдати удару у відповідь намагалися і з території Лівану. Частину снарядів перехопила система ППО «Залізний купол», ще частина впала на території прикордонного міста Кіріят Шмона. Попередньо ніхто з мирного населення не постраждав. Знищити загрозу не лише з повітря, а й з-під землі. Ізраїльські військові виявили та знищили тунель на півдні Лівану, крізь який бійці Хезболи збиралися атакувати Ізраїль. Підземне сховище проклали за 300 метрів від кордону. Всередині були командні центри та навіть житлові приміщення для бойовиків із кухнями, душовими, запасами свіжих харчів. То також солдати Цахалу знайшли сотні одиниць зброї. Її, вочевидь, планували використовувати під час нападу на селище у Галілеї. Усі знахідки вилучили, сам тунель залили рідким бетоном. Купувати українське вигідно. До програми «Національний кешбек» долучаються дедалі більше вітчизняних виробників. На Черкащині участь у проєкті беруть близько десятка потужних підприємств, а серед них і ті, що виготовляють товари першої потреби, як от хліб. Від придбання такого продукту з відповідним маркуванням «Зроблено в Україні» можна отримати 10% кешбеку. Наша знімальна група побувала на підприємстві та розпитала про нову програму.
Тут народжується черкаський хліб. У величезному цеху розміщені печі завдовжки 25 метрів. Та до того, як буханці потраплять на випікання, треба замісити тісто.
Все автоматично, сировина подається автоматично, рідкі компоненти також. Все зсипається, ось можна подивитися, включили машину, чан обертається, тісто замішується.
На підприємстві використовують продукцію місцевих виробників. Лінії виготовлення хліба автоматизовані, участь людей у процесі мінімальна.
Формується заготовка правильної форми. Далі йде у шкаф, вже далі вистоювання, яке проходить годину до нарізання, до посадки в піч.
Від замішування до повної готовності хлібини минає близько 2,5 годин. Потужності значні, за добу випікають 72 тонни виробів. Безперервно працюють 4 печі, ще дві нині модернізують.
Постачання чи енергоносіїв, чи сировини, ми працюємо Ну, нормально, у нас нема перебоїв, згідно графіка, згідно замовлення, виконується все вчасно. Виробляємо 68-72 тони суточно, асортимент у нас до 150 видів продукції, батонів дуже багато, батонової групи багато.
Відтепер купити черкаський хліб можна ще й з додатковою вигодою. Підприємство зареєструвало свою продукцію у програмі «Національний кешбек». Тож, придбавши паляницю чи батон з позначкою «Зроблено в Україні», можна отримати 10% суми на картку.
Це якась є така соціальна ініціатива для покупців. Друге, це те, що підтримується місцевий виробник. Як підтримується місцевий виробник, це автоматично підтримуються наші там працівники, які працюють на підприємстві, будуть збільшуватися податки. Також зараз дуже важливо цей час, коли йдуть військові дії. Також люди краще будуть споживати наше українське виробництво.
Окрім участі в національній програмі, підприємство реалізує і власні ініціативи, як от 50 копійок з кожного буханця «Миколаївський» відправляють на придбання ребів. Інтерв'ю. Ірина Васюра, Денис Колоненко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Докладніше про те, що зараз відбувається на Одещині, по яких об'єктах цілить ворог, дізнаємося у продовженні марафону. Олексій Фадієв готує пряме включення. Колего.
Дякую. Так, дійсно будемо говорити про ситуацію на Одещині, про ситуацію на фронтах. Не перемикайтеся буквально за хвилину.